Тема мого дослідження – вплив транспортного навантаження на величину флуктуючої асиметрії листкової пластинки Betula pendula. Гіпотеза. Інтенсивне транспортне навантаження впливає на розвиток живих організмів. Мета дослідницької роботи – оцінити вплив транспортного навантаження на величину флуктуючої асиметрії листкової пластини. Робота почалася з вибору чотирьох моніторингових точок – площадок, які перебувають на одній лінії по мірі віддалення від потенційного джерела забруднення. Площадки розташовані на одній лінії, відповідно до рози вітрів. Площадка номер один – вулиця Вишгородська. Площадка номер два – вулиця Білицька, Собаче кладовище. Площадка номер три – вулиця Білицька на перетині з провулком Замковецьким. Площадка номер чотири – паркова зона ліцею номер дев'ятнадцять "ЮНІТІ". Остання ділянка була відібрана там, де рослини в найменшій мірі підпадають під вплив чинників антропогенного походження, а тому розглядаються як контрольна. Моніторингові точки були закладені з урахуванням впливу забруднення речовин у повітряному просторі саме від вулиці Вишгородської вздовж вулиці Білицької. Збір матеріалу проводили після зупинки інтенсивного росту листкових пластинок в середині вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Проби листя Betula pendula були відібрані в чотирьох точках з різним рівнем антропогенного навантаження і техногенного забруднення. Відбір здійснювали за методичними рекомендаціями. Деревні рослини були приблизно однакового віку – тридцять сорок років. Листя збирали з нижньої частини крони, подібного розміру, з максимальною кількістю доступних гілок, відносно рівномірно навколо дерева з укорочених пагонів. Всі листя упаковувались в поліетиленовий пакет, в ньому поміщали етикетку з назвою місця збору. Зберігали в холодильнику до двох днів. Вимірювання проводили за п'ятьма показниками в міліметрах та градусах з лівого і правого боку листкової пластини. Перше – ширина половини листка. Друге – довжина жилки листка другого порядку. Третє – відстань між основою першої і другої жилок другого порядку. Четверте – відстань між кінцями першої і другої жилок другого порядку. П'яте – кут між головною жилкою і другою від основи листка жилкою другого порядку. Розрахунок середньої відносної величини асиметрії на ознаку для п'яти промірів листка проводили за наступною методикою. Перше. Спочатку для кожного листа обчислили відносну величину асиметрії для кожної ознаки. Для цього модуль різниці між промірами ліворуч і праворуч поділили на суму цих же промірів. Потім, обчислюючи показник асиметрії для кожного листка, для цього підсумували значення відносних величин асиметрії за кожною ознакою і ділили їх на число. На останньому етапі обчислюється інтегральний показник стабільності розвитку, величина середнього відносного розходження між Сторонами на ознаку. Для цього обчислили середню арифметичну всіх величин асиметрії для кожного листа. Максимальний показник флуктуючої асиметрії відмічений на ділянці номер один і номер два, що має значення нуль цілих шістдесят дев'ять тисячних і нуль цілих шістдесят шість тисячних. Порівняння з даними до контрольної ділянки номер чотири, територія ліцею номер дев'ятнадцять «ЮНІТІ», відмінність досягала нуль цілих три сотих і нуль цілих двадцять сім тисячних. На ділянках номер три коефіцієнт, коефіцієнт флуктуючої асиметрії становить відповідно нуль цілих сорок сім тисячних. Мінімальне порушення симетрії спостерігається в паркових насадженнях на території ліцею нуль цілих тридцять дев'ять тисячних. За шкалою оцінки відхилення стану організму від умов було визначено величину інтегрального показника. Стабільність розвитку характеризується різними балами. На ділянках номер один і номер два інтегральний показник відповідає балу п'ять, п'ятдесят відсотків, що свідчить про критичний стан навколишнього середовища. Середній рівень відхилення від норми спостерігається на ділянці номер три та оцінений в три бали, двадцять п'ять відсотків. Під час дослідницької роботи були отримані результати, що підтверджують висунуте нами припущення. Інтенсивне транспортне навантаження впливає на розвиток живих організмів.